Добрий день, шановні гості. Е, Команда Дніпрорудненського індустріального фахового коледжу е, рада вітати вас на нашому YouTube-каналі. І ми е, представляємо вам створений нами е, плейліст на допомогу вступнику дві тисячі двадцять третього року. Всі ми з вами опинились в складній ситуації, ми знаходимося в умовах воєнного стану, ми розкидані по всій землі, і тому досить слушно проводити День відкритих дверей, профорієнтацію у дистанційному форматі. Ми підготували для вас ряд відеороликів, до речі, один з них зараз за моєю спиною ви можете бачити, які допоможуть вам зорієнтуватись у складнощах вступної кампанії щодо вступу дві тисячі двадцять третього року, обрати спеціальність, яка вас найбільше зацікавить, або ж декілька спеціальностей. Ви можете вступати і на, подавати заяву на декілька спеціальностей. Проведемо екскурсію навчальним закладом, тому що всі ми віримо в перемогу нашої країни і е, повернемося в наші рідні стіни, будемо проводити навчальний процес в очному форматі. Е, І крім того, спеціалісти нашого коледжу підготували для вас відеоролики щодо кожної спеціальності, досить детальні. І я думаю, що після перегляду нашого плейліста щодо вступу дві тисячі двадцять третього року у вас не залишиться питань, а якщо вони появляться, то ви можете зателефонувати нам за телефонами, які указані в наших відеороликах, приєднатися до нас в соцмережах, там також є наша рекламна кампанія, або звернутися особисто, очно, поспілкуватися в, за адресою Незалежної України сорок три у місті Запоріжжя, в будівлі Запорізького будівельного фахового коледжу. Там ми працюємо протягом вже одного року. Так от, декілька моментів ще, на яких я хотіла зробити наголос, це робота нашого навчального закладу проводиться в сфері управління Міністерства освіти і науки України. В нас чинні ліцензія і сертифікати на всі спеціальності. В цьому році Запорізькою обласною держадміністрацією нам надано регіональне замовлення на всі спеціальності на базі дев'ятого і одинадцятого класу вступу.
До того ж, ми приймаємо на заочну форму навчання. Крім того, я наголошую, що вікових обмежень для вступу не існує, тому що траєкторію свого навчання, траєкторію свого життя людина може поміняти в будь-якому віці. Тому, якщо вам цікаво, запрошуємо вас до перегляду підготованих нами відеороликів і чекаємо вас в нашому закладі освіти. Приєднуйтесь до нас у соцмережах, заповнюйте анкету, і ми обов'язково з вами зв'яжемося. На все добре, чекаємо вас в Дніпрорудненському індустріальному фаховому коледжі.